У дві тисячі чотирнадцятому році Максим Шелепець пішов добровольцем на фронт. На сході став розвідником. Розповідає, основним його завданням під час активних боїв за Дебальцеве було виводити побратимів із оточення.
Ми розвідники, у нас бойові позиції були всюди, якби на всіх крайніх блоках, тому що ми ходили на розвідку. А виходити, ну виходити було тяжко, мабуть, другий, ми більше дороги знали, ми виводили людей. Якби ми знали, ну, куди пройти. Ну, не завжди це було успішно, звісно. У мене вчора, ну, якби сім років назад, але сімнадцятого числа загинули троє з моєї роти хлопців і вночі з сімнадцятого на вісімнадцяте ще один хлопець. Взагалі у нас рота великі втрати понесла.
Сину Людмили було двадцять чотири. Загинув шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого році, виходячи з Дебальцевського котла. Жінка розповідає, просила сина, аби той після відпустки не повертався на схід України, але не змогла його втримати.
Пройшло три місяці, мій син каже: мама, я їду знову. У мене істерика, у мене сльози. Я кажу: Сашенька, куди? Навіщо? Мам, ти не розумієш, я вже був вдома, я вже побував у відпуску. Там мої хлопці, каже, там мої, каже, побратими, як я, каже, можу їх там залишити? Поїхав. І, на жаль, кажу, що в лютому загинув.
Втратила сина під час боїв у Дебальцеві і Катерина Ключкович. Востаннє жінка спілкувалася з сином телефоном восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого році.
Я зранку з ним говорила ще, була неділя. О дев'ятій годині ми з ним говорили по телефону. Він каже: мам, не, не переживай, ми вже їдемо, нас їдуть міняти. І в мене співробітниця і її син, ми говорили на роботі, і вона каже: Катя, мій син їде ваших міняти. Зранку ми говорили, після в обід був обстріл, і під час обстрілу він загинув зразу, миттєво.
За даними Генерального штабу Збройних сил України, у лютому дві тисячі п'ятнадцятому році під час боїв за Дебальцеве загинули сто десять українських військових, майже втричі більше отримали поранення, вісімнадцять зникли безвісти. Руслану Лозюку вдалося вийти з Дебальцевського котла, розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому році був старшим розвідроти військовослужбовцем сто двадцять восьмої бригади. Пройшов і Луганський аеропорт, і Дебальцевський котел. Зараз чоловік очолює громадську організацію інвалідів війни.
Що далі служба, далі комісія, і мене списали. Тобто по стану здоров'я моя служба закінчилася, але я продовжив роботу вже в громадській організації створив. Зараз ми створили рух ветеранів Закарпаття, тобто об'єднали спілки всі Закарпаття для того, щоб дати зрозуміти всім, що ми єдині. Створили для цього, щоб Зробити тут, як кажеться, сильний осередок, щоб наші побратими знали і були впевнені, що вдома буде порядок. І зараз займаємося теробороною, формуваннями, тобто допомагаємо чим можемо для того, щоб сформувати це все, зробити резерв, йти тільки вперед.
вісімнадцятого лютого о десятій годині в Ужгороді на Пагорбі слави вшанували загиблих в боях за Дебальцеве. Їхні побратими та жителі міста запалили лампадки та поставили квіти до могил. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.